Диви, бляха. Що видно, краплі дощу на вікні є. Хлопці, та ж дощ падає, а ви з трукамом стоїте! Дощ падає, ви з трукамом стоїте, ідіоти, блядь, чи що? Чуєте, як то так дощ падає, а ви з трукамом стоїте? Я вам що, інструкція не говорить, що не можна з тим стояти?
Доброго дня, сержант поліції Павлюк. Я вам тільки що представив.
Представтеся, будь ласка, можна ваші документи, службове посвідчення?
Дощ де падає?
А не замітно, подивіться на вікно, вон краплі дощу є.
Поясню.
Це по-вашому Павлюк Василь Михайлович, поліцейський ПП Тернопільської області, дійсний до 24-го року. І жетон у вас на відкритому місці, ну. А чого ж ви стоїте з труками на вулиці ловите на дощ?
Дивіться, пане, дощ падає, якщо.
Ну, інструкції ваші використання оцього приладу забороняє вам використовувати його під час похмурних і опадів.
Ну, якщо падають опади, він не використовується.
Чому ви є?
Ну зараз дощу немає. Оскільки дощу немає, трукам використовується.
Хлопці, що хтось плює на тебе чи на тебе, чи що? Ну то як? От подивися на капот машини, от мокрий капот, подивися, в краплях дощу.
Дивіться, на мене не плює ніхто.
Як ти можеш ловити?
Де капає дощ, ви мені скажіть, де ви дощ?
Це що, хтось плює? Представтеся, будь ласка.
Капрал поліції Герус Артур Миколайович.
Можна службове посвідчення?
Можна.
Я гляну на нього.
Ви подивитеся, чи не
По-друге, пане, куди ви дорогу переходите? Через проїзну частину?
Та?
Ну як що робити?
І що робити? Або ви порушуєте, як будемо жити?
Що ми
Як будемо далі жити? Ви ж порушуєте закон, правильно? Ви порушники закону.
Скажіть, що ми я порушую? Ну що саме порушую, скажіть?
Ви стоїте, по-перше, тут не можна зупиняти транспортного засобу.
Чому?
Ну тому що це вузька дорога. Ви створюєте аварійну ситуацію.
Ну що, в чому я створюю аварійну ситуацію?
От буде їхати дві фури, не зможе розминутися. Ви мені не давайте дурних питань, щоб за ними не слідкувала дурна відповідь, добре?
Я вам дурних питань не задаю, я вам по вашому запитанню.
Покажіть службове посвідчення. Що ти робиш?
Що ви знімаєте?
Що ти таке робиш?
А що ви мені тикаєте? Я щось не зрозумів.
Що ти таке робиш? Як заслужив, так і маєш.
Серйозно?
Так.
Справді? Я вам покажу, камеру мені не знімайте, я документи на камеру не покажу.
Покажи документи свої. Покажи свої документи просто. Покажи так мені документи, я просто, щоб ви бачили, який ти герой, як ти боїшся документи.
Не...
Мені нічого не забороняє знімати ці документи на камеру, фіксувати будь-яким.
Ні, забороняє, бо це мої особисті дані є.
Ти на службі, хлопче.
Зрозуміло? Добре.
Ти на службі.
Добре, що я на
Показав.
Ти частна контора, ти навіть не посвідчення службове.
службі.
Ти знаєш, що додаток до
Я вам посвідчення показав.
Добре, хай буде так.
жетона і на дозвіл на зброю.
Яке мені видали, з таким я ходжу.
Я ж вам посвідчення показав.
Покажи, що там написано в цьому посвідченні твоєму, в тому жетоні.
Ну то забирайте, будь ласка, камеру, тако заберіть просто від мене камеру.
Давай я схилю камеру в сторону.
Отак схиліть, так дивіться.
А, Герус Артур Миколайович, то так. І дійсно знову у нас до 26-го року. Все ясно, хлопці. Що ж ви стоїте з тим труками тут?
Я вам вже відповів, я не буду як той клоун повторяти вам по 10 разів одне те саме.
Дощ падає на вулиці. Вам інструкція забороняє використовувати цей прилад в дощовий період.
Я вам вже повторив.
То добре. Питання, які до нас будуть ще, скажіть.
Добре.
Дивіться, якщо дощ падає, всі питання подавайте скарги, що ми стоїмо в дощ.
Я вам роблю зауваження, що заборонено тут стояти. Нічого, скарги будуть подані
Добре.
Хай буде так, хай буде так.
обов'язково. Обов'язково подамо скарги.
Без питань.
Обов'язково. А, все знаємо.
Прошу, там мовим пішохідний, прошу на пішохідний. Ви кажете, я створюю аварійну ситуацію. А то, що ви через дорогу,
Як будете ви дотримувались законів,
перебігаєте, ви не створюєте аварійну ситуацію, правильно? Ну, а що ви робите?
я не створюю аварійну ситуацію, тому що транспорту немає, коли я переходжу.
То, що ви перебігаєте через дорогу, ви ж сюди перебігали дорогу, ви не створюєте.
Де я дивися, зараз от один автомобіль, я не перебігав, я переходив.
Ну, то я що не бачу.
Добре. Ви не перебігали. Тепер прошу вас, будь ласка, повернутися до власного автомобіля по наявності пішохідного переходу. Наявність пішохідного переходу ви перед собою бачите. Правильно бачите?
Якщо ти будеш дотримуватися таких самих правил, як я, я знаю, як я маю з тобою спілкуватися.
Не тикайте, добре, не тикайте. Не, ви не знаєте, як ви зі мною маєте.
З тобою по-інакшому і не можна спілкуватися.
Ви не знаєте, як зі мною спілкуватися, хлопе.
Хлопці, я знаю, як спілкуватися з вами, бо
Ні, ви не знаєте.
По-перше,
ви не є захисники
Ви не знаєте.
зупинилися.
законів.
По-перше, пане дивіться, зупинилися, аварійну ситуацію не включили. Перейшли через дорогу.
Аварійку. Під час зупинки вашого транспортного засобу.
Ну, і ви хочете, що я...
Ви от подивіться, ви включили аварійну ситуацію.
Що? А в нас
Нас
А це не дає вам
проблисковий маячок.
пункт 3 право.
можливості відхилятися від правил. Червоний через дає вам.
Ну не кричіть, дивіться, не Артур,
Читайте, будь ласка, пункт правил 3.1.
Хлопці, я навіть говорити, я в принципі піду до пішохода і перейду дорогу.
дивіться, я не кричу, що ви кричите? Ви не кричите, що ви кричите?
Тому що ви як дівчатки, вам не годні пояснити нормально.
Які дівчатки, ну то ви кричите, ну, ви пояснюєте, що вам пояснити, як ви кричите, я не буду вас перекрикувати.
Хлопці, що вам пояснювати, якщо говорити, що те саме, що до того стовба, блядь, говорити, що до тебе, що до того стовба, однаково, результат однаковий, блядь, нахуй.
Я вас перекрикувати, ну то так, що ви з собою розмовляєте. Добре, щасливо.
До побачення. Да, блядь. Вот, блядь, з'їхали з місця. Бачиш, блядь, з'їхали. Зігнав все-таки клоунів, блядь, з кормушки. А то, бляха, дощ падає, а вони стали і патрулюють собі. Домики.